Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український боксер легкої ваги Денис Берінчик нокаутом у четвертому раунді поступився на ринзі арени Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку Кейшону Девісу і втратив титул чемпіона світу WBO. Для українця поразка стала першою у 20 боях на професійному ринзі. Американець виграв 13-й поєдинок у профі, 9-й дочасно. Україна посіла п'яте місце загальнокомандного медального заліку на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який завершився у Грузії у місті Бакуріані, здобувши 5 нагород, серед яких 3 золоті та 2 бронзові. Чемпіонами стали Вікторія Хвостенко і Тарас Тарасюк, біатлон змішана естафета, Єгор Курцев, фігурне катання, Марія Хохелько, шорт-трек 1000 метрів. У Марії також ще 2 бронзи на дистанціях 1500 та 500 метрів. Першою в заліку стала Італія, Франція друга, Швейцарія третя. Купу нагород здобули дніпровці у складі збірної України на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств ММА, що проходив у столиці Сербії Белграді. Володарями золотих медалей у своїх вагових і вікових категоріях стали Ярослав Поляков, Дарина Колеснікова і Анастасія Слободян. Срібло завоювали Данило Афонченко, Ангеліна Рощук і Назар Шкіндер. Бронзові відзнаки на рахунку Кіри Валященко, Георгія Костенка, Ярослава Сірги та Івана Сили. Марія Шейніна з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності разом з Тетяною Єрмаковою та Аліною Жужман вибороли бронзову медаль на чемпіонаті Європи з кульової стрільби на дистанцію 10 метрів Ю-16, Ю-18, що пройшов у столиці Естонії Талліні. З трьох представників Дніпропетровської області у фіналі восьми розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд зіграє лише Суха Балка «Жовті Води». З трьох представників Дніпропетровської області у фіналі Кубка восьми розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд, що відбудеться у квітні, зіграє лише одна Суха Балка «Жовті Води». Зрештою, туди вона вийшла цілком прогнозовано, адже після не надто переконливої гри вдома, втім за вагомої перемоги у рахунку 5-0 у першому поєдинку над Харковом, у матчі відповіді в гостях вона розтрощила суперника 9-2. Після поразки 3-7 у рідних стінах від Івано-Франківського «Урагану» десь туристами вирушив на Західну Україну пограти у власне задоволення без особливої відповідальності за результат Дніпровський «Емстейт». Щоправда, і там рахунок виявився майже тотожним до попереднього цього разу 7-2, знову на користь господарів, які і крокують далі. Натомість справжній бестселер мав місце у Хмельницькому, куди інший колектив нашого міста «Атлетік Футзал» прибув на рандеву з тамтешнім «Соколом» з -2, 2-4 після поразки вдома у першій зустрічі. Здавалося, і тут підопічним Олександра Кабаненка щось ловити було нічого, коли Сохорук вже на третій хвилині вивів господарів вперед. До честі гостей вони з відповіддю не забарилися і вже за 60 секунд поновили рівновагу. Сторожук по хокейному на п'ятачку підправив м'яч у сітку воріт. Далі більше, за екватором першої половини поєдинку підопічні Олександра Кабаненка двічі вразили володіння опонента.
Спочатку їхню стрімку контратаку лівим флангом завершив Калашник, а згодом, за короткий проміжок у часі, чергове підключення до наступу голкіпера Атлетіка Мещерякова завершилося його результативним, що називається ударом пиром з носака великим пальцем у верхній ближній кут воріт його колеги за амплуа, і таким чином у двоматчевому протистоянні відродилася інтрига, яка тривала впритул до фінального свистка і, на жаль, завершилася сумно для нашої команди. Навіть коли Данилюк на 39-й хвилині, здавалося, поховав надії дніпровців на прохід далі, скоротивши відставання до рятівного для себе мінімуму, де герой попереднього епізоду Мещеряков запустив відвертого метелика поміж ніг, дніпровці на заключних секундах зустрічі мали як мінімум одну реальну нагоду, щоб перевести поєдинок у серію післяматчевих пенальті. Але спочатку Калашник з 10-метрового дабл-пенальті тріснув повз ворота, а за мить вже до позначки виконувати подібний стандарт підійшов Сторожук, але пробити воротаря не зміг. Прикра поразка 2-3, і наша команда вибуває з турніру Національного кубка.
Грали епізодами непогано і непогано виглядали в другому. І в другому таймі моменти були, але, на жаль, да, гра була до забитого голу, але в нас були шанси. У нас молода команда, хлопці притираються один до одного, десь, я ж говорю, кажу, десь треба досвіду набратися, такі ігри, вони дають якусь інформацію по кожній людині, по команді в цілому. Да. Дуже прикро.
Вже найближчих вихідних команди зіграють у матчах чергового туру чемпіонату Екстраліги України. Баскетболісти Дніпра з трьома перемогами повернулися з Західної України з матчів рівненського баблу регулярного чемпіонату Суперліги. Спочатку вони 86-69 здолали Старий Луцьк, хоча на перерву команди вирушили всього лише з плюс 2 на користь дніпровців 37-35, після чого у другій половині зустрічі підопічні Володимира Коваля поступово нарощували свою перевагу і в підсумку довели поєдинок до переможного завершення. Відразу після цього суперники дограли матч від 2 лютого, який у нашому місті був перерваний через тривалу повітряну тривогу. Дніпро, який за 4 хвилини 38 секунд до кінця основного часу тієї зустрічі вів 78-50, наразі просто зніс лучан з майданчика 96-52, дозволивши їм набрати всього лише 2 пункти. Насамкінець наша команда перед поверненням додому 78-65 без проблем була сильнішою від Рівного і, маючи 21 перемогу в регулярному сезоні, як і раніше, не знає гіркоти поразок і впевнено одноосібно очолює турнірну таблицю. Дніпровці Володимир Конєв та Данило Сипало вирушили до збірної України на матч кваліфікації на Євробаскет 2025.
Дівчата Дніпровської КНТ Дніпро Сіті у принциповому протистоянні мінімально 3-2 здолали Роксолану з Рогатина у третьому турі чемпіонату Суперліги України серед жіночих команд з настільного тенісу. Завдяки цьому дніпрянки повернули собі одноосібне лідерство у таблиці. Втім, доля золотих нагород буде вирішуватися в останньому турі. Другий представник нашого міста в дивізіоні ДФКС спортивний клуб «Баланс» нарешті зміг перервати безвиграшну серію у чемпіонаті і здобув перші перемоги і відразу дві над другою дитячо-юнацькою спортивною школою Івано-Франківська та «Динамо» з Умані. 11 медалей завоювали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова та Дніпровської міської ради та ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради за підсумками чемпіонату України з бадмінтону серед молоді 2007 року народження і молодших, який фінішував у Києві. Артем Синиця став срібним призером в чоловічій парній категорії разом з Денисом Мальнєвим. Вони вибороли бронзу в одиночній. Нагороди подібного гатунку у чоловічій парній категорії у Кондрата Железняка і Вадима Сапожнікова, у жіночій у Варвари Попережай і Агати Рештовської та Ксенії Рожкован і Кароліни Баштаненко. Також третіми в міксі стали Артем Синиця та Варвара Попережай. На килимі зали Придніпровської академії фізичної культури і спорту відбулися відразу два турніри з греко-римської боротьби. Відкритий чемпіонат Дніпра серед юнаків 2012, 2014 та 2015-17 років народження на призи майстра спорту України Владислава Осняча та чемпіонат області серед атлетів вікової категорії до 23 років. З параду близько 150 учасників, які, окрім Дніпра, представляли також міста регіону – Кривий Ріг, Кам'янське, Самар, Вільногірськ, Верхньодніпровськ, селище Васильківку, а також сусідні області – Запоріжжя, Краматорськ, Донецької та Знаменівку Кіровоградської, з подальшим запальним, яскравим і видовищним виступом дівчат з гурту «Алекс» на килимі зали Придніпровської академії фізичної культури і спорту відбулася урочиста церемонія відкриття відразу двох турнірів: відкритого чемпіонату Дніпра з греко-римської боротьби серед юнаків 2012-2014 та 2015-2017 років народження на призи майстра спорту України Владислава Осняча та чемпіонату області серед атлетів вікової категорії до 23 років. Традиційно на початку своєрідним прологом змагань пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних та військових, яких забрала клята війна Росії. Далі загал почергово привітали та побажали успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Олександр Багацький, старший тренер-викладач цього навчального закладу, голова оргкомітету турніру, його ініціатор і засновник Максим Осняч та його рідний брат Владислав, майстер спорту України з греко-римської боротьби, меценат спорту і свого улюбленого виду, який виступив спонсором і партнером відкритого чемпіонату Дніпра, за що був удостоєний відзнаки від влаштувальників змагань.
Діти – наше майбутнє, вони нас стимулюють на Дальніші подвиги такі, знаєте, хочеться допомагати діткам. Хочу подякувати батькам, які також допомагають дітям займатися спортом, що завжди підтримуємо з року в рік, підтримуємо змагання, підтримуємо діточок. Хочу їм подякувати, що вони в нас є. Дай Бог мирного нам неба і перемоги.
Далі вже безпосередньо на килимах розгорнулися сутички юних борців греко-римського стилю. Око гарно тішила картина того, що цей вид спорту, скажімо так, далекий за популярністю від футболу, але приємно було бачити і спостерігати, як хлопчаки хвацько проводили поєдинки, що вони гарно підготовлені фізично і технічно. Причому приємно було і усвідомлювати факт того, що вони представляли не тільки великі міста. Так Анна Дараган продовжує легендарну династію своєї сім'ї, на чолі якої батько, заслужений тренер України Сергій Миколайович. Вона працює тренеркою з греко-римської боротьби дитячо-юнацької спортивної школи свого рідного селища Васильківки Синельниківського району і нині привезла на турнір 15 своїх вихованців.
Ми держимо марку, їздимо на чемпіонати України, чемпіонати області. Представляли в цьому році на Всесвітній гімназіаді Васильківщину. Наш борець Кривошей Владислав зайняв третє місце, став бронзовим призером Всесвітньої гімназіади. На всіх чемпіонатах України в різних вікових категоріях у нас завжди є призери, завжди. Тобто Васильківська школа боротьби працює і надалі ми держимо марку.
Підтвердженням тому знову стали срібна і дві бронзові нагороди з турніру серед юнаків, з якими до рідної Васильківки повернулися її вихованці. Загальнокомандну перемогу святкувала школа боротьби на чолі зі старшим тренером-викладачем комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Максимом Оснячим, на рахунку якої 4 золоті нагороди, 5 срібних та 2 бронзові.
Дякую всім тренерам з регіонів, з нашої області. Всі молодці, в такий нелегкий час проводять тренування, привозять дітей. До нас в Дніпро привезли багато учасників. По Ю-13, це вікова категорія, у нас учасників около 100 дітей. Всім дякую, всі молодці, всі займаються своїм спортом, своїм ділом. І слава Україні, дай Бог, щоб далі такі змагання були в нашому регіоні і не закінчились, і щоб все у нас було добре.
Класні подарунки від спонсорів, медалі від управління спорту, підтримка від управління спорту. Та дуже приємно, що греко-римська боротьба розвивається. І всім бажаю успіху та великих перемог.
За такого відношення до своєї улюбленої справи і виду спорту, якими щиро і від душі та серця опікуються брати Владислав і Максим Оснячі, вони обов'язково будуть. Дай Бог, щоб подібне мало місце і в інших видах спорту. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.